Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали три населені пункти Харківської області – Зведення, Вітова.
Внаслідок обстрілів постраждалих немає. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 2 каба, 10 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Молнія», 1 FPV-дрон, 1 БПЛА тип «Встановлюється». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в місті Дергачі пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 31 оперативний виїзд.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Ізюмському та Чугуївському районах області. В Ізюмському районі в селі Підлиман внаслідок удару БПЛА горіла трава на площі пожежі 100 квадратних метрів. Постраждалих немає. В Чугуївському районі в селі Парківка внаслідок обстрілу БПЛА горіла господарча споруда на площі пожежі 10 квадратних метрів. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Ліквідовано 15 пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 37 гектарів. 27 липня водолази ДСНС виїжджали на виклик щодо вилучення тіла загиблого 43-річного чоловіка з річки Харків, що на вулиці Нескорених. Обставини події встановлюються правоохоронними органами. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 101 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку агресор 7 разів атакував позиції українських захисників у районах населених пунктів Вовчанськ, Зелене, Фиголівка, Западне та в напрямку Петро-Іванівки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 6 атак загарбників. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника у районах Радьківки, Голубівки та Богуславки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 331 засіб повітряного нападу, 324 БПЛА, 4 крилаті та 3 аеробалістичні ракети, 324 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів, 4 крилатих ракети Х-101, 3 аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинджал». Основний напрямок удару – Старокостянтинів, Хмельниччина. Військові звітують, за попередніми Попередніми даними, станом на 9:30 ранку протиповітряною обороною збито, подавлено РЕБ 311 засобів повітряного нападу противника, 309 ударних БПЛА, 2 крилаті ракети Х-101. Зафіксовано влучання двох ракет різних типів і 15 ударних БПЛА у трьох локаціях, а також падіння збитих уламки на кількох локаціях. Аеробалістичні ракети Х-47М2 не досягли цілей, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. У Києві внаслідок нічної атаки РФ постраждали восьмеро людей. Серед них одна людина у тяжкому стані, повідомив очільник Київської міської військової адміністрації. Чотирьох людей госпіталізували, повідомив міський голова Кличко. Серед постраждалих одна дитина. Усі вони – мешканці багатоповерхового будинку у Дарницькому районі, де вибуховою хвилею пошкоджено вікна з 6 по 11 поверхи. На місцях працюють профільні служби. На Кіровоградщині вибуховою хвилею пошкоджено приміщення обласної філармонії. Загиблих та постраждалих немає. На Дніпропетровщині Нікопольщину атаковано безпілотниками і артилерією. Гучно було у райцентрі, Марганецькій, Мирівській, Червоногригорівській, Покрівській громадах. Постраждали двоє людей – 15-річна дівчинка та 49-річна жінка. Пошкоджено заклад освіти, багатоквартирний і три приватні будинки, три господарські споруди, а також лінія електропередач. Президент України Володимир Зеленський затвердив санкції РНБО щодо 53 фізосіб та 95 компаній. Вони синхронізують українські обмеження з 18-м пакетом європейських санкцій та б'ють по російському військовому виробництву. Під обмеження потрапили не лише російські компанії та громадяни, а й 53 фізичних та юридичних особи з Китаю, Ірану, Індії, Азербайджану та інших країн. Зокрема, санкції застосовано до структур, пов'язаних з російським тіньовим танкерним флотом. Друге рішення стосується понад 90 компаній, що видобувають рідкоземельні метали, ключові для виробництва електроніки та безпілотників для російської армії. Дональд Трамп відкинув можливість нижчих за 15% тарифів для ЄС. За даними ЗМІ, на зустрічі з президенткою Єврокомісії американському лідерові поставили питання, чи можна зробити щось краще, ніж 15% тариф на ставку для ЄС. Краще, тобто нижче – ні, сказав Трамп. У Китаї запустили продаж гуманоїдного робота R1 за рекордно низькою ціною $5900. Про це пише видання Bloomberg. Китайська компанія повідомляє, що цей робот важить всього 25 кілограмів, має 26 рухомих з'єднань та оснащений штучним інтелектом з функціями розпізнавання мови, а також зображень. Китайські компанії низькими цінами на гуманоїдів хочуть витіснити США, які є лідерами на ринку та масово поширили своїх роботів у побуті, на виробництві та інших сферах.
Знову серед білого дня росіяни скинули керовану авіабомбу на Харків. Під ударом опинився індустріальний район. Боєприпас поцілив у дах тубдиспансеру.
У нас близько 11:30 була повітряна атака, дві керовані авіаційні бомби. Одна влучила у медичний заклад, який позаду мене, у якому знаходилися пацієнти, медичний персонал. Пошкоджено дах та третій поверх, як ви бачите, і другий поза містом у Харківському районі. Це боєприпас УМПБ-5, такий же самий, який був і вчора. Ми розуміємо, що ворог проводить фактично Харків, використовує як полігон для нових видів озброєння. На жаль, теж з Білгородської області, знову ж таки, літаки Су-34.
Ми вже бачимо по часовому проміжку про те, що вчора авіаудар відбувся об 11 годині, використовував ворог при цьому тактичну авіацію. І по віддаленості, і теж сьогодні в 11:30 так, знову тактична авіація наближена до нашого кордону, теж авіаудар. І ті уламки, які на сьогоднішній день поліція, вибухотехнічна служба зараз збирає і досліджує, вони повністю ідентичні тим уламкам, які використовував ворог вчора. По результатам вчорашнього дослідження ми дослідили, що це дійсно універсальний міжвидовий плануючий боєприпас 5. Це новітній боєприпас, має відстань застосування до 100 кілометрів, і він за рахунок того, що використовує інерційне наведення за допомогою модуля «Комета М», стійкий до радіоелектронної боротьби.
Відомо про 14 постраждалих. Це і ті, хто перебував на лікуванні у диспансері, і медичні працівники, і навіть місцеві мешканці. Відомо, що серед місцевих постраждала 12-річна дівчинка.
Коли це все сталося, я знаходилась у себе в кабінеті, полетіли стікла, я впала на пол, потім побігла на етаж. І вже тоді ми побачили, що вилетіло перекриття третього поверху. На щастя, на третьому поверху у нас зараз пацієнтів не перебувало. Пацієнти всі були на другому поверсі, на ранок було 13 хворих. І десь близько 15-20 співробітників, зараз їх всіх перераховують. Летальних випадків немає, але є поранені. І серед тих, хто лікування проходив, одного вивезли без свідомості, чи то контузія, зараз швидкі оглядають, і одного поранення в пахову ділянку, ну і дрібні осколкові поранення. І серед співробітників обличчя посічені у співробітників.
На місці прильоту вже працюють комунальні служби, аби прибрати всі наслідки влучання. Прибирають уламки та пошкоджені дерева, лагодять дахи та вікна, роблять все, аби повернути життю харків'ян комфорт після пережитого. Анна Дзядик, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків. Новини.
Вдень каби, а ввечері дрони. Ворог завдав удару по Харкову. Два удари БПЛА з різницею 15 хвилин зафіксовані в Київському районі. На місце оперативно прибули всі профільні служби. Одне з влучань було зафіксовано біля одного з парків та об'єкту інфраструктури. У цей час тут не було багато людей.
Хочу сказати, що, на щастя, ніхто не постраждав. Був прильот попередньо в дерево, вибито декілька вікон, але ще раз хочу сказати, що, на щастя, ніхто не постраждав.
Це БПЛА нового типу, який застосовується по місту Черніка, влучив в дерево. Внаслідок цього у нас пошкоджено тут буквально три вікна на об'єкті інфраструктури. В цілому без загиблих, без постраждалих, як і на минулому прильоті. По минулому прильоту перебита газова труба багатоповерхівки, там зараз всі служби займаються ліквідацією цих наслідків. Але знову хочемо сказати, що ворог тероризує місто. Вже бачите, що вранці сьогодні були каби по місту, зараз БПЛА знову нового типу, тому вистоїмо, будемо робити все, щоб якнайшвидше ліквідувати всі наслідки. Об'єкт був зачинений, тому, на щастя, і постраждалих немає. Але ж бачимо, що ворог прицільно б'є саме по центру міста Харкова, бо тут поруч зразу знаходиться сквер, одне з улюблених місць харків'ян, тому знову-таки всіх харків'ян закликаємо бути уважними, дослухатися сигналів тривоги.
Марія Соловйова, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Спускайтесь вниз.
Вниз, вниз.
Да выйти страшно.
Быстрее.
Быстрее, быстрее, быстрее.
В районі метро Героїв Праці, другий біля Харківської Швейцарії. Другий рухається теж курсом на Крыша Хлебина Слобідським районом.
Харків'янка Вікторія розповідає, як її родина пережила цю жахливу ніч. Говорить, найголовніше, що її маленька донечка неушкоджена та не відчула страху.
Вона не перелякалась, все добре було. Активна, нормальна дитина. Ми в цьому будинку живемо на п'ятому поверсі. Нам дуже повезло, я навіть не знаю. Якось спрацювала в мене інстинкт, і ми побігли в ванну. І коли був сам ракетний удар, посипались всі вікна. Ну, це, мабуть, найстрашніша ніч.
Оговтуються від нічної комбінованої атаки на місто і інші мешканці пошкоджених багатоповерхівок.
Слів нема. Ну, живі. Живі, слава Богу. Вилетіли вікна повністю. Це вже вдруге, перший раз в 22-му році, а це вже вдруге. Тут живе мій син, а я живу на Астрономічній. Ну там у нас, слава Богу, все ціле. Цього разу все ціле.
Було страшно. Машина пошкоджена, дом пошкоджений.
В нас вилетіло одне вікно, наразі його забивають, було дуже-дуже страшно. Трусило весь дом. Головне, що всі вижили, що зараз розгребемося, будемо далі якось жити.
Скло на балконі, висадило вікна всередині квартири, повело двері вхідні, тобто така стандартна ситуація для прильотів, які поруч. Слава Богу, всі живі.
Понад 20 ворожих ударів протягом 3 годин. 4 керовані авіаційні бомби, 2 балістичні ракети і 15 шахедів. Такою була ця ніч у Харкові. Найбільших руйнувань зазнав один з кварталів Київського району. Пошкоджено 13 житлових будинків, вибито 542 вікна та 150 балконів. Перше, за що беруться, закривають віконні пройоми. Енергетики, тепловики, дорожники, водоканал, метрополітенівці, освітлювачі, зеленбудівці, ліфтовики, волонтери. Всі міські служби працювали всю ніч і весь день. Багато роботи було і у двірників, говорить начальниця однієї з дільниць.
В час ночі було 30 чоловік, два участка. Потім ще пробуло. Усього було 75 чоловік на наслідок прибирання ворожого обстрілу. Ми убирали бите скло, негабаритне, дерева також ж само полетіло, асфальт побило, асфальт, змітали мусор.
стекло.
Пошкоджено також 600 метрів контактної тролейбусної мережі, по 300 метрів в обидві сторони від епіцентру вибуху, пояснює спеціаліст. Наразі комунальники прокладають тут нову лінію мережі.
Наші бригади тут були задіяні з самого початку, ще ночі, коли трапилося все. Пересмінилися, вже з другі бригади заступили. Ну, усуваємо наслідки, масштаби пошкоджень серйозні. От, можна сказати, 300 метрів сіті повністю зруйновано. Опори зруйновані, можна сказати, повністю, 4 штуки. Ну, усуваємо наслідки, чинимо, буде робити.
Зруйнував ворожий удар ще й котельню, яка обогрівала весь мікрорайон. Харківський міський голова говорить, вже є план, як зробити так, щоб взимку місцеві мешканці мали і опалення у квартирах, і гарячу воду.
Хочу сказати, що вона дуже постраждала, і ми зараз будемо розглядати. Тут присутній керівник харківських теплових мереж, з якими зараз будемо обсуждати принципове питання переносу цієї котельні. Зараз працюють наші комунальні служби, всі в повному обсязі, і я дуже вдячний їм і працівникам ДСНС, які працювали всю ніч і зараз зранку працюють для того, щоб усунути всі ці руйнації, які є.
Яна Біляєва, Олег Саницький, Андрій Сириця, Юрій Бобикін. Харків новини.
Я ж чапала і все підіймала, і сумки з продуктами, з водою.
А коли тобі майже восьмий десяток та ти живеш на сьомому поверсі, то це вже справжній подвиг. Пенсіонерка Ольга Коваль згадує, як долала перешкоди на початку війни, аби потрапити до своєї квартири, коли в їхній будинок прилетіло, коли ракета знищила ліфтове обладнання.
Перший раз, коли я приїхала, я підіймалася тільки до другого етажу. До другого, бо серце не робило, дихалка те саме не дишала. От, і потім вже дійшла до четвертого, а потім я в спортивну форму обрела, і я вже чапала десь до шостого етажа. В нашому домі було три попадання. Перший під'їзд знесли до второго етажа. У третьому під'їзді дев'ятий і восьмий етаж розбили. А у нас пряме попадання в ліфтову шахту. Я практично перша сюди заходила, що я не могла зайти, бо все було в стеклі. І я по лестниці, я ж на сьомому етажі живу. От, це ми вивезли, мабуть, відер 10 оцієї тут тільки стекла, щоб добратися до свого етажу.
Отак от. І я ходила, мабуть, роки півтора. От це і сумки, і воду, і все ж на сьомий етаж. Так що я це ощутила на своєму і віці, <laughs> і на своїй участі.
У 22-му році було влучання ворожого снаряду в машинне приміщення даного будинку. От було пошкоджено повністю ліфтове обладнання цього будинку. От пошкоджена шахта ліфта, станція керування ліфта, основний редуктор даного ліфта, електродвигун. По шахті ліфта направний і купе кабини була пошкоджена. Після проведення будівельних робіт КСП «Харківміськліфт» провів свої роботи по відновленню роботи ліфта. Були замінені станція керування, основний електродвигун, основний редуктор ліфта, замінена купе кабини, налагоджувальні роботи по шахті проведені ліфта. На цей час ліфт працює в штатному режимі.
Я дуже-дуже рада, коли я побачила оцей ліфт, який він модернізований, який він красивий, і як хлопці встановлювали. Ну, особа вдяка всім. Я вже думаю, що цей ліфт мене розбалує. Треба підійматися і держати спортивну форму.
В Київському районі на обслуговуванні знаходиться 594 підйомника. На цей час не працює 73 підйомника в зв'язку з тим, що було або частично, або повністю руйнування будинків. КСП «Харківміськліфт» намагається відновити роботу ліфтів. Щомісячно проводиться технічне обслуговування ліфтів, в яке входить перевірка станції керування, а також робота основного електродвигуна, основного редуктора. Також прибирається сміття в приямку даного ліфта. Також КСП «Харківміськліфт» має аварійну службу, яка виїжджає на застрявання або другі аварійні ситуації. Аварійна служба працює 24/7, бо ми розуміємо необхідність роботи підйомників для харків'ян, а також особливо для літніх людей.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
У Немишлянському районі Харкова триває масштабна перекладка трубопроводу холодного водопостачання. Комунальники пояснюють, ця ділянка стала аварійною не лише під впливом часу, а й постраждала внаслідок постійних вібрацій від вибухів, що відбуваються в місті. Зараз працюють над заміною аварійної ділянки, щоб уникнути можливих проривів та перебоїв із водою.
У нас технічно зношена магістраль, яку ми планували з початку року по перекладці. На даний час нам виділили матеріал для цієї перекладки. Тут дуже великий об'єм, порядка 320 погонних метрів. Ми міняємо цей трубопровод путем санації. На зараз виконуються роботи по зварюванню 400 труби поліетилена. Надалі буде осуществлено розкопки і будемо санувати, міняти узли та запускати її в строй. Цей трубопровод знаходиться в аварійному стані і в будь-яку мить може прорвати, і буде незручно, і будуть відключатися будинки.
Перекладатимуть трубопровід методом санації без розриття всієї території. Такий спосіб дозволяє не створювати додаткових труднощів для жителів району.
Метод санації переваги в тому, що не потрібно копати сплошную траншею для укладки трубопроводу. Порядка 2 тижнів тривають роботи, поки що підготовчі. Потрібно було розкопати котлован, та надалі зараз паяється сам трубопровод.
Роботи, обіцяють комунальники, триватимуть ще близько місяця. При цьому надання послуги мешканцям прилеглих будинків призупинять тільки на короткий термін.
На момент переключення будуть відключатися будинки, але на короткий час. Це порядка 5-6 годин.
Попри постійні обстріли та повітряні тривоги, роботи з перекладок у Немишлянському районі не припиняються. Вже виконані вони на кількох проблемних ділянках та є плани працювати і надалі, аби жителі прифронтового Харкова мали стабільне водопостачання навіть в умовах війни.
За цей рік, 25-й, вже було зроблено перекладки теж зношених магістралей по вулиці Ландау, по вулиці Єнакіївській. Роботи тривають. На даний час ми вже переложили порядка 410 погонних метрів і працюємо. На цей рік заплановані роботи по перекладці Григоренка, а ще заплановані роботи по перекладці по вулиці Каденюка.
Марія Соловйова, Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов та Денис Рибалко. Харків. Новини.
Коли одні руйнують, вони створюють. Північні Салтівці, одному з найбільш постраждалих мікрорайонів Київського району, повертають звання зеленого та затишного. Будівельники відбудовують будинки, а двірники та озеленювачі у свою чергу впорядковують прибудинкову територію. Раніше після чисельних прильотів по цій багатоповерхівці біля під'їздів та поруч був суцільний безлад, гори будівельного сміття та чимала кількість битого скла. Зараз це впорядкована територія з чисельними квітниками.
Основне наше завдання – це чистота дворів. У Київському районі ми ретельно прибираємо прибудинкові території. Також доглядаємо за зеленими насадженнями. Наш район часто під обстрілами. Ми постійно усуваємо наслідки ворожих атак. І незважаючи на такий час, хочемо, щоб мешканці раділи і відчували турботу. Тому продовжуємо в дворах робити благоустрій, створювати клумби, висаджувати рослини. Наприклад, цей двір дуже постраждав від обстрілів. Тут вже відновлюють будинки, і ми зі своєї сторони виконали комплексну роботу з благоустрою. Щоб облаштувати клумби та спланувати газон біля під'їздів, ми вивезли дуже багато каміння, завезли землю та пісок, посіяли газонну траву, висадили багаторічні рослини, кущі бузку, ялівцю, власну розсаду квітів. Було зроблено багато роботи, щоб виростити такі рослини, але це того варто. І ми, і мешканці задоволені результатом. Кожного дня підтримуємо нашу красу, поливаємо, підживлюємо рослини, підстригаємо газони. Ми віримо, що навіть у найскладніші часи краса і затишок можуть покращити настрій і додати сили. І ми старанно робимо свою справу, щоб Київський район був квітучим, попри всього. Хочу висловити подяку всім нашим працівникам за їхню щоденну та нелегку працю.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.